Ви казали, дайте план дій. Поширте це відео, а я даю план дій. Цілком законно і жодно не е, ослаблюючи нашу країну. Дивіться, цей зелений сифіліс при владі думає, що ми будемо робити майдан, що ми йдемо з палями, з щитами, будемо жерти резину. І вони вже готові. Вони закупили е, не танки, вони закупили машини для розгону демонстрантів. Нам це не потрібно. Вони своєю сифілізною башкою навіть не розуміють, що народ України вже має лідера. Нам не потрібно щось змінювати. Все, що нам треба, у нас вже є. Це Залужний. Все, що ми робимо, це звертаємось до нього любим удобним вам способом, записуючи відео, виставляючи пост, як завгодно, де б ти не був, на нулі, в е, тилу, на заводі, за кордоном, донатиш, неважно. Ти пишеш кожного дня відео, звернення чи пост до Залужного. Забери лайно, конфіскуй майно. Все, акція має чіткі е, форми, вона не, посля, не послаблює країну, тому що ми додатково маємо триста тисяч мобресурсу, цих жирних підарасів, блядь, з кабінетів повиковирювати, блядь. Конфіскуємо їхнє майно на користь е, армії. Також весь бюджет України буде працювати на перемогу. А я нагадаю, це все лайно в кабінетах кожного дня розмиває два мільярди гривень через Прозоро на барабани та на йоршики від унітазів. Тому кожного дня пишемо звернення до тих пір, поки в сіті не буде двадцять-тридцять мільйонів звернень до генерала, щоб він відчув, що народ України цілком підтримує генерала, цілком йому довіряє і вимагає від нього дій. Оцей весь зелений сифіліс, блядь, викорчовує і везе на ноль. І він національний герой України. Ми маємо сильну армію, ми маємо триста тисяч мобрезерву, ми маємо півмільярда доларів конфіскованого майна, це мінімум, і це все гроші перемоги. Тому план дій є, працюємо, шановні, пишемо відео, звертаємось до Залужного, жодним чином не розкачуємо країну, робимо все в рамках закону. Залужний – це керівник країни під час війни, це згідно з Конституцією, тому звертаємося до нього до тих пір, поки він не відреагує. Якщо цей спосіб не дієвий, не дієвий, то є вже багато шагів, які ми робимо далі. Тому це перший крок, і ми, звісно, переможемо. Працюємо, працюємо.